Ставлю на голосування проект цього рішення.
Поверніться до голосування ще раз.
Є бажаючі ще виступити.
Олексій Юрійович, це абсурд.
Є ж записавшися на виступ.
Ви знаєте, розумієте, це дуже цікава річ виходить, що ходимо на суди, боремось за це все, а це навмисно, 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 навмисно не включають.
Пане Юрію, чекайте, я не закінчу. Пане Юрію, вас все одно не чути. Вас не чути. Працює, вас не направлено.
А то чому не включають? Тому що хочуть прикривати своїх же людей, Ніконова хочуть прикривати, який є заступником Кличка, який дерибанить 147 гектарів київської землі, яка коштує понад мільярд гривень.
Значить, будь ласка, будь ласка. Будь ласка, включіть мікрофон Державіну Володимиру Володимировичу.
От тому ви це не робите. Ви просто бандити і все.
Державін Володимир, начальник управління правового забезпечення Державін Володимир Володимирович. Будь ласка, включіть мікрофон.
У 2013 році Київською міською радою було прийнято рішення про затвердження меж міста Києва. Це рішення було передано до Верховної Ради для затвердження. Але деякі особи, в тому числі Коцюбинська селищна рада, це рішення в судовому порядку оскаржила. Першу інстанцію Київська міська рада програла. Сьогодні Київська міська рада виграла. Рішення суду першої інстанції скасовано. Тобто діє рішення Київської міської ради 2013 року, яким встановлено межі міста Києва. На сьогоднішній день все залежить буде від Верховної Ради України. Проте хочу звернути вашу увагу, що шановний пан Юрій Левченко у судовому процесі в іншому виступав в якості третьої особи на стороні Коцюбинської селищної ради.
Брехня! Брехня!
Це документ! Це документ!
Оголошую технічну перерву, будь ласка, припиніть чубитися. Так, зайві з залу вийшли. Вийшли зайві з залу.
Суцільні брехуни сьогодні в фракції, блін, удар солідарність. Совість.
Шановні колеги, давайте заспокоїмось.
Більш брехливішої фракції, ніж космонавти з удару, немає.
Все. Шановні колеги.
Була в цьому залі заявлена відверта брехня, тому я змушений був так відреагувати, тому що просто фракція більшості покриває заступника Кличка Ніконова, який дерибанить київську землю. 147 гектарів всередині Біличанського лісу були безкоштовно, повністю безкоштовно, за 0 гривень, 0 копійок передані пану Хмельницькому і пану Ніконову, які там хочуть будувати котеджне містечко під виглядом технопарку. В судовій справі, де я допомагав людям, які борються проти цього рішення, я був на боці мешканців колишнього військового містечка, як третя сторона. І якщо би Київська міська рада тоді визнала позов людей, то тоді було б рішення скасоване, і цих 147 гектарів були повернені в Київську громаду, не Коцюбинському, не Донецьку, не Львову, а Київській громаді. Все решта це просто звичайна брехня людей, які покривають корупційні оборудки своїх босів партійних і бізнесових. За гроші продаються.